Вітаю, шановні друзі, підписники каналу LiubaLu і гості. Отже, сьогодні 28 листопада, американці святкують День подяки, це Thanksgiving Day, сьогодні вихідний день. Майк сьогодні вихідний, і в американців взагалі <laughs> вихідні сьогодні, завтра і потім ще два вихідні, субота, неділя, тобто 4 дні ми байдикуємо. І ми готуємося святкувати Thanksgiving Day в колі великої нашої родини. Нас запросила сестра Майка до себе додому, там збиратимуться батьки Майка, сестри чоловіка, родина велика, там в нього ще є брати, сестри і діти. Мабуть, буде весело, цікаво. Ми вже святкували з ними разом декілька різних свят, це і Різдво, і також минулого року Thanksgiving Day. Ну і будемо дивитися, як це відбудеться цього разу. Поїхали, я вам покажу, відкрию <laughs> двері нашої родини великої і покажу, як святкують американці ці свята.
Ми в дорозі під'їжджаємо до місця, де проживає Менді. Вона живе в місті Трасфілд, це десь 40 хвилин від нашого містечка Маунт Олів. З нами їде попереду Ділан зі своєю дівчиною Сідні. Оцей сіренький пікап. Минулого тижня він мав аварію і розбив повністю перед своєї автівки. Там на хайвеї якась аварія була із 5 автівок, і Ділан останній приземлився. Отже, в цьому райончику живуть люди середнього класу. Ось бачите, як живуть американці середнього статку, достатньо заможньо. І погода така <laughs> дуже понура після дощу. Сподіваємося, що протягом дня ми не побачимо дощу. Але все може бути. Це Алабама, тут погода міняється часто. Але в основному тут сонячно і тепло, <laughs> на відміну від сьогоднішнього дня. Ділан нам маякує. <laughs> Ну і готуємося святкувати разом.
На кожному американському святі прийнято, коли збирається велика родина, щоб кожен з собою приніс якусь страву. І ось ті, хто прийшов раніше, та власники будинку Менді і чоловік, вони вже приготували їжу і виставили. І всі гості, які приходять, вони доносять якусь їжу на спільний стіл. Тут дуже багато <laughs> людей має зібратися. Це батьки чоловіка Менді, Ділан <laughs> щось дожовує, то брат чоловіка Менді і гості. Це сестра чоловіка Менді прийшла, і <laughs> Майк з Діланом вже готуються накладати собі їжу. І, як бачите, тут на спільному столі, щоб люди розуміли, що це, вони зробили такі надписи, там такі етикеточки, там такі як гарбузики, стікери є, і на них написано, що це за страва. Тут були і макарони з сиром, і різні casserole, вони називаються запіканки. Там була з ананасом, з солодкою картоплею, ну, з бататом. І, звісно ж, індичка – це головна страва цього свята. Зазвичай на цьому святкуванні всі беруть свою їжу, шукають собі місце, де присісти, спілкуються один з одним, і просто ведуть якісь розмови. Ну, ось так виглядає будиночок Менді. Ми знайшли собі місце на дивані у living room, у вітальні. <laughs> З нами тусить Ділан із Сідні і батько Майка, він <laughs> вже, здається, задрімав. Наприкінці вечірки традиційно ми завжди робимо фотосесію біля входу в будиночок. Отже, ось так коротенько ми святкуємо День подяки. Якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і залишайте коментарі. До нових зустрічей!